Українці, які зараз знаходяться в США, у мене для вас є чудова новина. Сьогодні, десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, було продовжено T P S для українців. Ну а мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. І так, сьогодні міграційна служба випустила роз'яснення продовження T P S, і це означає, що а, всі українці, які заїхали в Штати до, се- до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, мають право продовжити собі T P S іще до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Перед цим T P S а, мав дату лише до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто через декілька місяців вже а, більшість українців би були тут нелегалами, а, того що якби T P S не продовжили, то якби все, ваш статус тут закінчився. У мене на каналі є відео про те, в чому взагалі різниця між U four U, T P S, що таке T P S, що таке U four U. Це взагалі два відео, але основне відео про те, а, в чому різниця між